Відбулася зустріч начальника Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна з ветеранами Донеччини. Під час таких заходів очільник області завжди відступає від офіційного протоколу, спілкується з присутніми, дає настанови підлеглим.
Ми повинні супроводжувати кожну родину. Кожну родину. І обов'язково не забувати за, на жаль, родини загиблих наших захисників і захисниць. Підтримувати дітей, підтримувати жінок, батьків.
Як правило, люди, що мають бойовий досвід, не скаржаться на життя, хоча в кожного за плечима він багатий.
Воевать пошел в 16-м году по контракту. Был мой первый контракт. Добровольцем за наш Краматорск, за Донецкую область, за страну. И потом в последующем продлевал, конечно, контракты.
Краматорчанин Дмитро Українець отримав сертифікат на придбання житла. Він не перший донечанин, що має таку державну підтримку. Це частина програми, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським і реалізованої за підтримки Кабінету міністрів, Міністерства у справах ветеранів за фінансової допомоги Європейського Союзу в межах Ukraine Facility.
Дуже приємно вкотре зустрічатися і підтримувати ініціативу президента України Володимира Зеленського щодо надання житла нашим захисникам, які з початку повномасштабної війни стали на захист нашої країни, нашої рідної Донеччини. Для країни це дуже важливо. Для нас це дуже важливо. У минулому році в Роздолеві ми вручили величезну кількість сертифікатів, і сьогодні ми вручимо ще три нашим захисникам, нашим дончанам.
Сьогодні продовжилась традиція вручення сертифікатів на придбання житла ветеранам війни та родинам загиблих.
Насправді це дуже важливо і дуже крута ініціатива. Це допомагає сім'ям обладнати, придбати своє житло, тих, хто не має свого куточка.
Програма діє не перший рік, і вже близько 300 ветеранів та родин полеглих героїв отримали сертифікати, на які зможуть придбати житло будь-якому куточку країни. Багато наших захисників з Донеччини у зв'язку з евакуацією своїх родин отримують такі сертифікати від держави в інших громадах країни.
Це постанова 719 дає нам можливості для того, щоб забезпечити квартирами. Це ініціатива нашого президента. Головними розпорядниками коштів є Мінветеранів і спільно з партнерами з Євросоюзу в рамках програми Ukraine Facility.
Хлопці, я вам дякую. Дякую за підтримку.